Доведеться капелюх вдягти і бороду відпустити. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати з вами грати в Laika, тому що я бачив, що вам ця гра більш-менш так сподобалася, ну, в плані переглядів, да, принаймні зацікавила, можливо. От, тому ми поки що в неї пограємо, мені сама вона подобається. Будемо продовжувати боротися з пернатими супротивниками тут. Будемо дивитися, що на нас чекає. Опа, куди ми їдемо взагалі? Я не пам'ятаю, куди нам треба рухатись. Дивно. Ні, ми, мабуть, <laughs> не туди. Я підозрюю, що ми поїхали не туди, бо не може бути сейву там, де нічого не змінилося. Так. Значить, це не туди. Ну нічого, тоді ми засейвимося іще раз. І поїдемо вже туди, куди нам треба. Да, не знаю куди. Ну, блін. Я не знаю. Може сюди, може не сюди. Куди нам треба їхати? Точно не сюди. Тут ми приїхали від боса. А? Значить, тут кілька варіантів. Або нам треба повертатися е, самим. Або нам треба знайти такий великий ліфт, про який говорив е, хтось там. Темс. Да. А хто говорив про ліфт? Про нього говорив Дейв. Ну, виходить, да, виходить, ми через сейви їдемо до нього зараз. Я поняття не маю, як туди приїхати насправді. Ну, мабуть, що сюдою. Подивимося. А, великий ліфт. Хе, так от він, цей великий ліфт же ж. Ой, ладно. Ну, це буде таке місиво просто в цій грі. Це місиво, да? В цій грі тут дуже... Так, більше голодних клювів. О, в смислі? Де? Ой-ой. Тихоша, не надо мені більше голодних. Так, ну от ми... Тепер ми можемо ходити... Куди ми можемо ходити? Ми нікуди не можемо ходити. Джейкоб. <coughs> Джейкоб, подивися на мене, ти мене чуєш?
Хто буде грати тепер з папі? Ну, з цим, з щеням. Хто тепер буде грати з щеням? <coughs> Не зачиняй, зачиняй. <laughs> Не закривай очі, Джейкоб, ні. Все. Гарячоголовий придурок. У-у-у. Оце да. Це я плюшку. Мабуть, що візьму, але побачимо. Помирай тут, якщо хочеш, але я тебе заберу додому все одно. Правильно. Нема чого. Розпоясався тут. Так, е, де ми залишили що? Я ніколи на це не куплюся. Ти сказав, що ти говориш з мертвими. Е, чути, вірити. Це так нечесно втрачати тебе в такий спосіб. А врешті-решт, смерть наздоганяє кожного в... Не мене. <laughs> А що тепер буде? Ну, е, ти зустрінешся з Пухі е, на недовгий момент. До кінця ти щасливчик. Все-таки ти щасливчик, можливо. А тепер я мертвий, ти мені заздриш? Завжди. Тобто ми заздримо мертвим, ніфіга собі доля, лайки. Знаєш що? Я зрозумів. Пухі мертвий, я мертвий. Але е, врешті я не залишу свого сина е, за оцим всім, е, за цею всею фігнею у світі. В цьому всьому дебільному світі. І що? І? Це типу титри? Жозуе Моншан, Ева Сід, Кет Есандер, Франциско Ріо Лобос, Карлос Групеугуї, якийсь там, Red Forge, Sunshine Animation Studios, Gusarapo Games, Eduverse. Це що, приколіст? Та ні, ну я, ми ж ще даже крафт не вивчили, правда ж? Як це все може... Ух. Заставка.
Ах, спалили його. Ну таке. Ау! Так, я щеня собі брати не буду. Так, нехай його зустрінуть духи граціозно в їхніх е, доменах. Гарної тобі подорожі, джа, е, дядько Джейкобе. Е, ми в мирі, е, але собаки, ау, але птахи е, зайшли занадто далеко. Немає значення, настільки ми малі, ми не залишимося без діла. Да? А відтепер ми у війні. Тобто ми воюємо. Да. Ну що поробиш, блін, я погоджуюсь. Ну куди так жити, якщо ви живете і просто ні за що? Таки вас туди пімпс і все. Так, що ви мені пропонуєте? Ви мені пропонуєте сісти на мій мотоцикл? Папі. Ге. Блін, а він буде зі мною ходити, да, прям? Зі мною? О, він зі мною ходить. Клас, милаш. Іди, іди сюди, пупс. Ха-ха, крутяк. Ну куди ти пішов, а? А, він бігає, він все одно піде за мною, да? Я так розумію. Куди я йду? Це все повинно було відбуватись під якусь круту музику, але я боюсь авторських. Тому я поставив таку музику, яку я не боюсь. Так, де мама щось там? Я так розумію, відпочиває. Де ми живемо? Е, так. Да, де матір спочиває? О, це тут вона. Як щеня. Е, ти, чому ти не взяв її з собою? Не взяла. Вона зайнята. Фігня все це. Ти е, знову мене караєш? Хвати, воз, е, хвати промивати їй мозок. Хтось е, маєш підготувати її для майбутнього. Вона занадто молода. Вона не, не така, як усі твої попередні щенята. <laughs> Це ж багато було. Не маєш права. А, вона справиться, вона така, як ми. Така, як ми в якому плані?
Я втрачаю кров. В смислі? А я, мабуть, цей. Сумую <laughs> за своєю кровинкою. Сила байка під своїми ляшками. Запах цієї, запах пороху, благословенний попелом нашого виду. Твій час захищати, де ми жили, було просто. Маленька банда грабіжників, іноді рейди, е, да, вбивства. Да, сердита тварина, Raging Beast. І, і вбивства. Ось чому потрібно вдягнутися. Ну, типу, бронювати себе. М. Да. Прив'яжи зброю до виючих духів. Візьми цю синю фарбу до е, Зої Коваля. <laughs> Забув професію. Так. Добре. Ми отримали... А, blueprint, боже, ці креслення. Ми отримали креслення м- дробовика. Його потрібно віднести. Да, я це зроблю. Хороша дівчинка. А як щодо щеняти? Бачимо. Я так розумію, ну, його реально краще в це не втягувати. Е, між іншим, е, якщо ти перевіряєш, перевір свічки, е, чи вони з тобою, добре? А, ти носиш свічки з собою? Ні. Ти біль. О. <laughs> Так, свічки і телепортування. Вночі, там, де спочиває мама, використай віск, щоб скрафтити свічки. Вони дозволяють телепортуватися між великими кістяними меморіалами. А тобто це, типу, швидка переміщалка, да? У нас за допомогою воску ми можемо зробити свічки і переміщатися. Ну, прекрасно, неймовірно. І як це мені? Свічки? Опа, хорошо, свічки. Добре. Добре, що хоч тут не замудрений крафт і не треба думати. Це зручно. Ну, що тепер мені робити, а? Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Привіт, папі. Що ти тут, маля? Та ну куди його щось робить? Подивіться на нього, воно ще мале зовсім.
Він ще памперси носить. А ви хочете, щоб він воював? Де, блін, цей... Як його? Коваль. Де коваль? Чи коваль, мені байдуже. Де коваль? Я не бачу. Може, мені треба було ще далі піти? Може, в них прям величезна база? Я не знаю. Ну, а я можу піднятися сюди нагору? Ні? Типу, ні, не можу. А я би піднявся. Значить, коваль десь там виходить, бо тут я не бачу нічого. Виходить, що коваль знаходиться десь тут. Так? Ага, ось і він. сто відсотків. Так, там, де ми мріємо. Мріємо про що? Е, Любий, ти в порядку? Дай мені зброю. Я знайду е, труп порчі, пучі і уб'ю всіх тих сраних птахів. Ні. Але, мамо, я хочу, я дуже хочу, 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 хочу. Я... Я, я хочу... Це... <laughs> Я запутався в голосах. Я, я маю на увазі... Ау! Папі, донька Laika. Е, і внучка Майї. Я тут і зараз е, називаю тебе другом е, Пучі, посмертно Пучі. Але, мамо, це... Це так круто! Давай. Вий? Ні, не виєш. А що таке фю- фюнерарій? Це типу щось там посмертний друг. А що таке посмертний друг? Той, хто е, робить е, ці е, горді щось там. Так, я зроблю. А, е, типу, пам'ятники. Типу, пам'ятники, щось там в честь. Да. Я зроблю найкращий пам'ятник в честь нього е- і для дядька Джейкоба. Для Пучі і для Джайка, дядька Чайка. Боже, що зі мною? <laughs> Надо більше грати такі ігри, де потрібно озвучувати і ще й перекладати. От.
Яка е, серцесяйна квітка? О, ти, ти впевнений? Але, мамо, е, тобі потрібна найкраща квітка, щоб е, зробити найкращий пам'ятник всіх. Чи вінок? Вінок, мабуть. Звісно, е, яка ж я дурна. І відвідаєш, де спочивають наші предки кожного дня. Ти йди туди і візьми, а я зроблю решту. Я скажу твоїй бабусі, що ти зайнятий. Ти зайнята. Не знаю. Паппі, ну типу щеня. Та якого роду воно? Зрозуміти важко. Ох. Так, де ми мріємо? Може, ти якось пустишся, ні? Можна? Що це таке? О, ні. Тільки не це. Я думав, в цій грі такого немає. Е, значить, я можу щось пожарити, е, типу. Да? Ні? Можу? Куки. Ну, мене ніхто не вчив, як кукать. <laughs> Start cooking. І що? Що я зробив? <laughs> Я не знаю. Ну я щось приготував. Я точно щось приготував. Наверно. Фіг його знає. А, вон як я маю виходити звідси. Зрозумів. Laika, дорога, ми майже закінчили а, пекти. А, випікати вазу для попелу Джейкоба. Тобто горщик оцей, знаєте, такий, да? В якому зберігається прах. Для праху Джейкоба. Чудово, я як тільки зможу, так і візьму. Звичайно ж. Так, ти хто? Тут. Laika е, хоче е, поторгуватися, да? Ну, не знаю. Ні. Не хочу. Ти все? А де коваль? А де коваль? Та блін, це так нечесно. Керрі, я кажу нашому Семі, роби як твій друг Пучі і, і звісно, закінчиш так, як він.
Мій найдорожчий друг. Є ще, що тобі потрібно в моєму магазині? Ну... Та я, чесно кажучи, не знаю. Поки що давай нічого. Би мені хтось пояснив хоч щось, було б нормально. Е, моя мама каже, що ти вмієш... Е, що ти можеш для мене е, склепати оцей от дробаш. Чавляче, але е, не з цими дебільними матеріалами, які в тебе є. Старші сказали, що е, ніхто не залишає е, селище, окрім тебе, солдате. І я отримую матеріали. Щось ще треба в моїй кузні? Та ні. Що, що треба? Наприклад. Ти мені хочеш арбалет запропонувати, а толку мені, на що мені арбалет? Дробаш, мабуть, трошки краще, ніж арбалет. Хто ти такий? Піті. А, шторм наближається, нам капець, ми прокляті. Серед нас зрадник. О боже, не знову. Ну і де вони готові вже ці прахи? Звісно, звісно. Просто покладу в вазу. От чудово. А, да, він не може, Пучі не може е, спочити з його татом, де відпочивають наші предки. Е, коли я прийшла до цього місця, е, вони повісили його, тіло зникло. А, типу, немає, десь Пучі пропадає. Так, так, я чула, воно десь є. Е, ну що, папі, ну, щеня плакало над смертю друга. Напевно, що. Певно, що. Ші, на, папі це вона. Так, я повинна взяти вазу, відвести вазу туди, де спочивають предки. Ти повинна, Люба, ти повинна. А слухай, йдіть в дупу, чого я всім тут повинен? Пішли на. Що це таке? Збереження? Хорошо. Хто ти? Ти Laika? О боже мій. Е, мені подобаються ці жуки. Клас. <laughs> Хорошо поговорили, охеренно просто.
Що це таке? Як тримаєшся? М? Де бляха шаза? Ну, так дивно, де шаза? Ма. Десь свалила. Ах. Оце вона, ні? Ні, це якісь е, ці як. Вартові, вочевидь. Ну, я знову буду так само довго їхати, ні? Ну глянь, е, може досить е, чіпати речі Якоба. Це його останнє бажання. Як щодо моєї колекції е, стрічок, я е, даю лайки. Нікому не потрібна музика більше, ніж їй. О, це дякую. Нічого собі. Дякую. Е, він використовував... Е, а, ні, він бродив пустошами, е, пустками. Прошу. Е, шукаючи покинуті бумбокси. Це оці от, типу, колонки. Цей гарячоголовий ідіот стріляв в них, якщо е, вони були, типу, високо там на даху. Та, якщо було перекрите зверху. Просто щоб отримати платівки. Е, звичайний, звичний Дякоб. Якоб. Джакоб чи Якоб? Мабуть, Якоб краще. Сумно, що його колекція не виросте більше. А? Але виросте? А, тобто я буду цим займатися. Так, стріляйте в бумбокси, щоб отримати касети. А, так, е, зайдіть в меню. Я можу зайти в касетний програвач в меню. Стоп! Я можу туди вниз? Можу, а що тут? А, тут. Хе-хе, тут перекрито. Тихо, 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 Laika, не надо. Я хочу десь зберегтись. Я хочу кудись доїхати, зберегтися і... І закінчити серію. Да. Що ж, народ, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, донатити на Зе Ес У, звісно ж. Також писати свої ідеї в коментарях, ділитися цим відео з друзями і донатьте мені туди в монобаночку. Бажаю вам всього якнайкращого, гарного настрою і якнайкращого дня. Всім па-па!